Ес Бе У оголосила про підозру колаборанту зі стажем Спартаку Головачову. Уродженець Одеси став сумно відомим у Харкові у дві тисячі чотирнадцятому як активіст антимайдану. Він брав участь у захопленні будівлі ХОДА, за що згодом отримав умовний термін. Після виходу з-під варти втік до Росії, а у двадцять другому повернувся на Харківщину, слідом за армією загарбників. Він приїхав до тимчасово окупованого Куп'янська, де отримав вигадану росіянами посаду виконуючого обов'язки начальника відділу промисловості у так званій військово-цивільній адміністрації Харківської області. Речник Ес Бе У Владислав Абдула повідомив, що Головачов займався перереєстрацією промислових підприємств на окупованих територіях за російським законодавством та інвентаризацією загарбаних активів. Під час харківського контрнаступу Зе Ес У зрадник вдруге втік з Харківщини та наразі переховується на непідконтрольній території України. Про підозру в колабораціонізмі йому повідомили заочно та оголосили в розшук.